А далі ще одна історія врятованих з полону українські військовики, які були за крок до смерті, нарешті повернулися додому. І вперше людина, яка визволяє наших вояків, генерал-перемовник Володимир Рубан розповість, як витягали наших хлопців із брану Безлера, і чим страшний сучасний полон. Перша частина героїчного визволення у спеціальному репортажі Сергія Стаценка. Основна задача попасть в город Луганськ. Такого в моєму житті ще не було. Я в автомобілі поруч оператор. Ми їдемо туди, звідки не повертаються. Які опасності, що може случитися? Снайпера стіжки. Завдаємо стей. у мене в багажнику двоє людей. Вони напружені. Давайте пацани мішочки. Це викуп, який сьогодні нам треба заплатити: заплатити людям, яких називають терористами. Адже там, на тій стороні, наші полонені. На руки за спиною, посадили на стул. Там два-три слова, удар. Два-три слова удар. Ну я для нього враг. Слово полон українці не чули з часів Другої світової війни. Тепер туди щодня потрапляють десятки українців. Боялись, чтобы если побивали, чтобы хотя бы не мучили, чтобы там горло не резали, или там, чтобы хотя бы выстр с одного выстрела. Состояние унижения, рабства, бесправности, издевательств, современный плен с средневековыми пытками. Это сложно. Мы едем извиняться черговых полоненных за кормом Володимир Руба. На сегодняшний день мой статус на этой войне Генерал, полковник, офіцер, переговорщик вперше він погодився взяти журналістів на борт свого броньованого автомобіля. Генерал не гарантував, що ми повернемося цілі та неушкоджені. Це осознаний ризик, особливо тепер, коли число освобождених перевищило вже 100 чоловік. Страх притупляється, але існує. Ми їдемо в пекло, аби звільнити полонених та повернутися живими. Слідні українське Видел, как його в на расстрел. В ту секунду Руслан був впевнений: свого бойового товариша бачить востаннє: Олександра Вилина розстріля. Думав, що не страшно. Все, що у вас ребята не зрослося. Вибили, поставили на коліні, пистолет в голові. Олександр в ці секунди згадував, згадував маму, друзів, згадував все своє життя, якого було так мало. Всього 23 роки. Я думав об одному. Я думав, аби одразу вбили, аби не мучитися. Це невеличке озеро біля синельникова Дніпропетровщина. Два друга Олександр та Руслан відпочивають з друзями. За кілька днів вони вирішать піти добровольцями до армії. Ну тоді шоу ми ну, набирали на 45 суток. І ми поїхали як добровольці, думали, що на 45 суток поїзд. Многіч то просто там хто вирішив закасі, хто відморозився, коли, коли повестки розсилали. Ну, Мені ожидали, і ми не думали, що так произойдет, що він так решит що он, а, этот, прийме таке рішення. Тоді вони ще не здогадувалися, що за 45 діб вони додому не повернуться. Я все время садила на той календарик і ждала його домою ще. Каданіла штоїта это... надовго, то було страшно. Зухра та Тетяна дивляться одне одному в очі, як того ранку. Ранку, який змінив їхнє життя назавжди. Це було 4 утра. Но я вже не спала, я ждала сына. Вот, и смотрю, незнайомий номер. Уже где-то йокнуло. Мужской голос меня спросили: хто вам, Назаров, Руслан? Я мой сын. Где он знаходиться? Ви знаєте? Нет. Він знаходиться в плену. Осі таких слов внутрі вообще все обривається, Одна мысль только чтобы був жив. Він представився бісом. Ці кадри відзняли ще на початку конфлікту на сході України. Цей чоловік шикує шикуєвську міліцію та представляється підполковником російської армії Ігорем Безлєром. Для того, щоб вас отличить від всех остальных сотрудников міліції, прошу вас всіх пов'язать георгуску ленточку на правий погон. Його позивний бес, це саме він пізніше зняв на камеру розстріл двох полонених українських офіцерів. Це... Огонь. Саме тоді з головним терористом Горлівки познайомився Володимир Руб. Там не пахло смертю в тот день. И я не поверил, что офицеры расстреляны, но я понимал, что я не могу подавать вида, что я не верю. Я принимаю его условия. Моей задачей было донести до высшего руководства страны, что двое уже расстреляны, и через три часа начнутся расстрелы. Каждый час по два офицера. Это были условия террориста. Для Рубана це була одна з перших операцій зі звільнення полонених. Він тричі приїздив до Безлера і кожен раз перемовини закінчувалися провалом. Тоді генерал вирішив піти в Абанк. На мою просьбу чи требування пред'явити доказательства розстрілу. Він сказав: дайте мені слово офіцера, що то, що ви побачите, ви нікому не скажете, поки я не розрішу. Я дав слово офіцеру. И он завел в комнату и показал мне живых и невредимых этих двух расстрелянных офицеров. В тот же день генерал-полковник вперше побачив Александра та Руслана. Там же, в Горловке, у Беса, я увидел этих молодых ребят. Они втроем попали в плен и считались кировоградцами, хотя один из них был друг, который поехал их забрать на машине в увольнение. Увольнительная домой двое трое суток вызвали товарища с города нашего, чтобы не тратить время днем на дорогу, ночью, чтобы доехать, чтобы с утра уже быть дома. Заехали мы в блокпост, и я обратил внимание на флаги. Я уже понял, заехали мы не туда, куда надо. Ну, говорю, давайте держите спокойствие, парни. Ну, когда они начали уже вызывать там старших, чтобы они нас забирали. Тогда уже поняли, что серьезно пристряли. Это тоже особенности нашей гибридной войны, когда люди ложат автомат, переодеваются или не переодеваясь, едут домой в увольнение, как будто ни в чем не бывало. два-три слова удар, два-три слова удар. Но я для него враг. Мы друг друга и не видели нас, так вот развели. Меня начали бить по пяткам, кровоточили. Били по почкам, по ребрам, пистолетом, автоматом, рукой, кто чем, кто чем хотел, кто как, кто как мог. Говорили, помню, если, если у вас что-то не получится сейчас одинаково говорить, я отрежу там Руслану ухо. Цей самий час в сусідній кімнаті Руслана Назарова ставлять на коліна на український прапор та продовжують допит. Це відео за кілька днів потрапить до інтернету. солдат, Послання старший солдат. Поставили мені туди на коліна на український флаг і сказали. Якщо скажуть что щось не так, як скаже Саша, то йому його уб'ють. До третім разом тільки зняли відео. Перший раз їм не понравилась моя інтонація, як я говорю, або що я щось не так говорю. Включили відео, побили ще раз, і збили второй раз, второй раз тоже что-то им там не понравилось. И за третьим разом там тоже, чтобы я гнал на правительство. Сюда что государство на... прокидало нас. Я вон. Мы не на это шли. Мы не шли убивать людей. Олександр не промовляв ні слова. Тоді бойовики вирішили, що він їм більше не потрібен. То мене там намагалися спустити на розстріл. Сказали, що що у вас, хлопці, не зрослося. Видел, как его вводили на расстрел. Пистолет в голове. Я думаю, ну вот и все, конец. И ты даже не знаю, как сказать, какими словами. Просил, пожалуйста, не надо, но засашу. Мужики, давайте как-то по-мирному разберемся. Вставал на колени, задавал вопрос. Последнее желание есть? Я говорю, есть. говорю, очень хочу, говорю, маму увидеть. Такой, ну, не получится. Я говорю, ну тогда хотя бы вот, говорю, пацанов увидеть. Говорю, да, ну, там все увидитесь. Все будете вместе. И все. Ну был готов. Да. Был готов. Слышал, как стреляли. Думал, что уже Саши нет. Современный плен — это страшное понятие, это страшный феномен. Так же, как и эта гибридная война. Можно объяснить войну двух народов, разговаривающих на разных языках. Невозможно объяснить и понять войну соседей, разговаривающих свободно в плену на одном языке. пострелял над головой. Говорит, расскажешь? Я говорю, мне нечего сказать. Уже светало, я помню, уже Сашу привели, обрадовался сильно. И тогда мы уже довольно рады были, что хоть вместе. После двух дип катувань и псевдорострелов Безлер звонит батькам. Далее поговорить. Задали сыну вопрос, и чтобы он отвечал, чтобы я услышала его голос. И по голосу я поняла, что его били. Я начала просить, попросила его, пожалуйста, я Христа, Богом вас прошу, не бейте его. Когда человек, находясь в плену, имеет возможность позвонить родителям, женам, детям, это вызывает еще больший страх, больше переживания, больше психологическое давление. На него и на родных. В любой момент его могут расстрелять. Он не свободен. Он ближе к смерти, чем к свободе. Это подготовка того фундамента, который будет давить на государство для освобождения. Мы собрались и мы выехали. Проверяли только паспорта. Мы выходили, кто находится в машине, смотрели. Мы так и доехали до Горловки. Мы подошли к зданию, к воротам и сказали, что мы мамы военнопленных из подвала подняли хлопцев. Это... Это не дай бог, такое увидеть. Побитые, бедные, вообще вот тут следы от наручников. Дрожите, я прижалась к нему, плачу. А он так прям весь дрожит. ему говорю, саш, все нормально, все, все спокійно, я тут, я рядом, все хорошо. А мені приїжджали і не відпускають. Я говорю, я тут, я вже нікуди не уеду, все, все хорошо. Нам сказали, що ви можете їх і уїжджати, а можете з ними остаться. Понятно, що ми вибрали остаться. Матерям виділили спеціальне приміщення поряд з синами. Їх вже не били. Руслану та Олександру дозволяли виходити на вулицю. Он перевел военнопленных на больничные условия, он их расконвоировал, он дал им телефоны и дал возможность даже родителям жить с ними. Он был суровый, строг, не отпускал, но они могли даже выходить за сигаретами и возвращались назад. Такая славянская солидарность за других пленных. Это не стокгольмский сидром, но что-то близко. Наверное, це явление буде описано по-другому. У нього буде другое названня. Возможно, Горловский синдром. Поза цим для батьків Олександра та Руслана, як і для решти 17 полонених бізлера, полон лишався жахом. В один із днів, коли горлівку бомбили, без наказав вивести хлопців на дах та прикути їх наручниками. Ну хотіли їх виставляти щитом на кришу. Мы тоже с Таней хотели проситься на крышу. Я думала, если что, так накрой. Если будут эти... наручниками это... связаны, то думаю, хоть как-то может своим телом я прикрою своего ребенка. я думала, если что, пусть уже вместе там, чем... Это страшно. Мы готовы были на все, чтобы только вырвать своих сыновей, помочь им можем. Но это страшно, когда ты хочешь им помочь вытащить с этого всего, и ты не можешь. Після цього Зухра та Тетяна поїхали до Києва просити президента посприяти звільненню їхніх синів. На сороковий день полону хлопців вперше побачили Володимира Рубана. Я не пам'ятаю, як парні дивилися на мене. Задача переговорщика не дивитися в глаза пленному, так же, як і Але Єдине, що я пам'ятаю точно, вони вели себе як достойні солдати. Біс був готовий обміняти полонених, однак відрубана вимагав неможливого. Безлер одказувався вести переговори на тему воєнопленних, Крім теми Освобождення Ольги Кулигіної. тільки ця тема і ніяких більше плених не существують у всьому світі. Сложно. Ольгу Кулигіну прозвали дівчинкою. Бєса. вона за інформацією СБУ воювала на стороні бойовиків. Та була затримана на пропускному пункті Бірюково. Вона була у супроводі кількох бойовиків, які намагались перевести зброю на територію України. Витягти колегіну з в'язниці було практично нереально. Як команді Рубана вдалося це зробити, генерал не розголошує В плену У мене немає подачутності, або долга перед президентом, або перед присягою. У мене є долг перед цими пленними. Я уже изучил их биографии, я знаю их статус, я знаю, как они попали в плен. И если переговоры осложнены украинской стороной, значит для меня украинская сторона тоже одна из сторон, с которых я буду бороться для того, чтобы получить результат. Я борюсь. Операция Девочка беса у нас была записана как миссия, невыполнимая один. Та Результат був отриманий. На 54-й день полону всю групу було вивезено із горлівки. Коли ми побачили на першому блокпосту український флаг, я ніколи не думала, що я так йому Що ми вже вдома. І коли ми проїжджали блокпости, ребята на блокпостах кожну машину привітували. приветствовали и в окна заглядали, и говорят, это вы дома, вы дома. У нашей группы есть такое понятие 200 метров после плена. Это 48 часов, двое суток, когда человек уже на свободе, но он еще не верит, не понимает. Он не понимает, что, что он на свободе, что к нему вернулись те же права. Он по-другому смотрит на рассвет, По-другому радуется сонцю. По-другому це не вообще. житті взагалі. Это моя земля, я должен його захищати И я приймав присягу, мабуть, в Не потерял потеряли. Вони сидять на лавці та лише згадують страшні 54 дні полонення. Для них поки що все закінчилось. Для Володимира Рубана це була чергова операція. Робота, яка називається Рятувати життя. Він знову на війні готується рятувати таких самих хлопців, як Олександр та Руслан. Ось він готує свій броньований автомобіль до подорожі. Після двох тижнів перемовин він все ж погоджується взяти нас з собою. Востаннє запитую, чи ми хочемо відмовитись, бо там з лінією фронту буде пізно.